9 червня 2024 рік. Сорт жовтоплідної черешні Дрогана Жовта. Бачимо, черешня стримана в рості, підщепа Антипка. Є в мене взагалі бачення спробувати використати сіянці Дроганої жовтої для того, ну, як підщепу для культурної черешні. Підщепу для черешні. Аби оминути такий фактор, як несумісність на антипці, того що підщепа вона мало сумісна на антипці. Це може проявлятися в ранньому віці 3-4 роки, 6 років і в 10-річному віці. Можуть повністю випадати великі сади. Того шукаю альтернативу. ВСЛ як варіант, але ВСЛ він дуже сприйнятливий до вірусів. Колд класно, в нього сумісність, але підщепа дуже сприйнятлива до кореневого раку. Потрібно щось шукати місцеве. Сіянець черешні дуже класно, але дуже сильно рослий. Трошки відхилився від теми. Ну, це так, роздуми мої. Ділюсь інформацією, своїми спостереженнями. Щодо Дрогани жовтої, дуже багато є клонів. Черешня швидкоплідна, дуже врожайна, не сказав би, що великого розміру. Але це солодкий, можна віднести його до раннього. Але вже на сьогоднішній день настільки багато сортова гама, що ранні, екстраранні сорти вони сунулися, видвинулися, наприклад, ну, набагато раніше, і тепер це, напевно, середньоранній сорт вже можна вважати німецької селекції. Запиленням проблем нуль. Прекрасно запилюється навіть найважчі роки і може являтися універсальним запилювачем для багатьох сортів. На цьому все. Дякую за увагу.